Мої вітання. Сьогодні починаємо з подяки. Подяки нашим глядачам за вашу турботу, за ваші посилочки. Дякуємо пані Наталі, пані Надії, пані Олені, пані Ларисі, пану Андрію, пані Галині та пані Олені. Низький уклін, щира подяка вам за ваші конкретні дії, за вашу допомогу Збройним силам України. Звіт перед вами. Результати розіграшу буде оголошено завтра. Завтра дізнаємося, хто виграв 10 тисяч гривень. А тепер до роботи. Україна створила лазерну ППО. Це буде одна з тієї великої кількості зброї для українського щита ППО, яке Зеленський сказав зробити до літа. Туди також можуть входити, а можуть і не входити. БПЛА-перехоплювачі, надруковані на 3D-принтері, вуглепластикові клони найкращої рашистської ракети ППО, колісні роботи, озброєні кулеметними турелями. Таким чином, Україна вже незабаром зможе нейтралізувати одну з найбільших загроз своїй безпеці – рої шахедів. Так, лазерна ППО. І до щита цього ППО входить надруковані 3D-принтери, клони і колісні роботи. Поїхали. Лазерна ППО. Абсолютно реальна штука. Слава Богу. Далі перехоплювачі, клони, роботи. Перше, друге майже ідеально, третє є з цим питаннячка. І це навіть стосується, не буду казати чого, бо не потрібна інформація. В общем, треба трошки доробити, і все буде добре. В Україну вже прямує 500 генераторів з ЄС, міністр енергетики Денис Шмигаль. 500 генераторів. А до цього скільки було нам відправлено? І генераторів, і станцій, все, що хочете. Де воно все? Де воно все відправлено? Генераторів. Да, тепер наступне питання. Як буде розподілена енергетика, ця потужність цих генераторів? Пріоритетом не будуть прості люди, а пріоритетом будуть ну, ті, хто тепліше, кому ближче, кому це вигідніше.
Піздюки. Я готовий почати війну з Іраном, якщо він не піде на ядерну угоду, заявив Трамп. Угу. За словами президента США, Тегеран не володітиме ядерною зброєю чи ракетами. Він заявив про готовність відправити в регіон додатковий авіаносець та війська. Ой, Штати з Іраном і як на нас це вплине? Штати з Іраном бадаються. Якась клоунада відбувається. Штати з Іраном мають спільні кошти, постачання, майно, ресурси. Прекрасно. Як на нас вплине оці бадання, оцей спектакль? Іран допомагає. Так, значить, чим краще почувається Іран, тим, як це сказати, значить, тим ми знаходимося довше у стані рабства, війни і тиску. Ну, тому що Іран допомагає в цій війні. Угу. Поїхали далі. Є великий перекіс тилових військових, дуже багато, у рази більше, ніж бойових. Міністр оборони Федоров хоче це виправити, член комітету з питань фінансів Южаніна. Перекіс тиловиків більше, ніж бойових. Да, якась тут буде ідея, реформа. Значить, тут цю систему побороти майже неможливо в плані її гнільці, а вона є. Але буде якась тут якісь такі зміни і можливість виправлення ситуації, справедливості, якоїсь рівності. Ну, от можливість така буде. І на тому дякуємо. Поїхали далі. Значить, Польща готується до можливого вторгнення Рашки. Україні формують резерв підвищеної готовності для швидкої мобілізації. Польща. Польща готується.
Польща не зацікавлена в мирі, в переговорах. І зараз за ці півроку вирішується, як вони вважають, доля Польщі. Тобто, якщо ми підписуємо якісь договори, то Польща знаходиться в цей час під ударом просто номер один. І воно так і є. Ну, це вони так думають, і воно так і є. Так, YouTube на рашки, схоже, також усе. Домен зникає з частини серверів. І Телеграм на підході. Железний занавіс на рашки. Значить, бо їх треба годувати тим, що має бути в тарілці, а не те, що вони хочуть. Ну, тобто інформація має бути підготовлена, профільтрована, ну, як для зомбаків, нічого тут такого нема. До чого це призведе? От, невже там, ну, настільки, ну, да, що, настільки всі кончені раби, а чого ні? Железний занавіс – це план прикриття через смерть або заміну ключової фігури, щоб менше народу бачили, щоб менше інформації було, витік інформації менше був. Це також історія, значить, прикриття. Якщо план спрацює щодо договорів домовленостей, вони мають своєму народу, так би мовити, якийсь план, якусь таку під якимось соусом таким предоставити інформацію, що це не те, що вони думають. Тобто свою якусь суперверсію подій, що саме це так і планувалося, що саме такий був план. Київ за 3 дня і мирний договір. Щось таке. Дякую.